Вітер в дзвони б'є на сполох, предків древніх підійма, не шанує землю ворог, вогнем села обійма. Заспівала колискову Україна молода, та у постіль волошкову всіх дітей своїх вклада. Вийшов в степ широке поле, лицаря свободи дух, відгукнеться в серці болем України вільний внук, козаком назвала неня, а мольфаром босяки, обернутись на оленя враз ті зможуть вояки, росомахи хитрий розум, швидкість вправного кота, співрозмовник вітру і грозам, а в очах життя мета. Як розквітне Україна, подих звільнить від кайдан, пісня рідна солов'їна лине птахом в океан. Про козацьку й славу й волю сну хранителя вночі, їм луна про їхню долю Запорізької Січі.